Оленівка – це зона, яка розчитана приблизно на дев'ятсот тисяч осіб. Нас прибуло туди близько трьох з половиною тисяч осіб. І цю всю кількість людей розмістили на п'яти бараках, також на медичному корпусі і на бараці посиленого режиму. Я розмістився на бараці три-чотири. Після того, як ми вийшли з автобусів, ми взяли всі свої речі, в нас був знову шмон, в нас позабирали ремні, шнурки, браслети, будь-які мотузки, які в нас були. Мотузки виймали як і з кофтів, бушлатів, з будь-яких можливих місць, так як це є заборонено. Також в деяких осіб забирали карімати і спальники. В одних забирали, в одних не забирали. Вони працювали, як їм хочеться. Також забирали де в кого кошти і тому подібне. Декому лишали. Тобто, по якому принципу працювали російські військові, було нам незрозуміло. Тюрма Оленівка була вже приблизно років п'ять, може сім закинута. І всі бараки, які там були, вони були нежилі. Не було вікон, не було дверей, гуляв сквозняк. Поли були зруйновані, стіни облізші, не було абсолютно ніяких умов для нормального прожиття. І перші ночі було ночувати доволі холодно. Але в подальшому ми доволі непогано налаштували свій бит. В нас взяли первинні дані, прізвище, ім'я по батькові, військове звання, посаду, рід військ. Після чого зробили наші фотографії в профіль в анфас, після чого запитали на наявність татуювань та інших якихось видимих ознак, шрамів, там, родинок і тому подібне, відфотографували їх. І відпустили нас шукати собі місце, де ти будеш ночувати, проживати до наступної якоїсь команди. Так як наш барак був розчитаний на сто-сто двадцять людей, а нас було триста п'ятдесят, а спальних місць було, маю на увазі ліжок, приблизно тридцять, то всім іншим прийшлось лежати на полу. Ми лежали просто всюди. В кожній кімнаті, на кухні, в битовій. Ну, коротше, де можна лежати, ми і лежали. І всі просто тулилися один до одного, як сардіни.
Інших варіантів у нас просто не було. І хоча в нас не було нормальної вбиральні, душу, умивальників, якоїсь хоча б технічної нормальної води, за питну воду навіть не говорю, ми все рівно змогли налаштувати своє життя на тій зоні. Людина звикає абсолютно до всього. Мене звуть Пазін Дмитро, і це мій щоденник вижившого.